Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. І сьогодні вирішив для вас записати довге відео, тому що є цікавий саміт в Парижі і є зміна в риториці Зеленського, що, як на мене, дуже цікаво. Ми про це якраз і поговоримо. Підпишіться, поставте лайк, поширте, ну і напишіть свою думку в коментарях, що думаєте саме. Так от, сьогодні відбувся саміт в Парижі, коаліція охочих. Я не мав надій на цей саміт, тому що багато вчора ЗМІ інсайдили, що європейці відмовились від ідеї впровадження військ на територію України, на нашу територію миротворчої місії. А тільки там спостережна місія, яка буде знаходитись за кордоном. Але ні, сьогодні ми отримали, ну, практично рішення саміту, що є все ж таки країни, які, ну, не боягузи, можна так сказати, і готові е, свої війська надати для миротворчої місії. Ця місія, скоріш за все, буде базуватись по Дніпру, тобто вона буде йти, вони будуть стояти е, на стороні Дніпра, тобто далеко від лінії фронту, та, і будуть спостерігати, і це просто такий сигнал Путіну, так як сказав Макрон, що якщо він нападе, то там будуть е, натівські війська, тому що це країни НАТО, в основному європейці, можливо, там будуть і інші країни, і які будуть давати відсіч. Так само це просто якби для того, щоб мир був постійний і сталий, ну тобто одна з гарантій безпеки. Е, Ці війська будуть розробляти плани, як туди вводити, туди вже виїжджають, не туди, в Україну, сюди до нас виїжджають військові експерти, які будуть аналізувати, де ці війська мають знаходитися, які в них мають бути повноваження. Але основна мета цих військових експертів з Британії і Франції, вони мають підготувати контроль за припиненням вогню. Як це все буде контролюватись? Ну, і на землі, і на морі, і в повітрі, ну, всюди повне припинення вогню. Війська, які е, увійдуть миротворчі в Україну, вони будуть і на морі, тобто це будуть і кораблі, і літаки, і наземна місія. Про це теж сказав Макрон. І це дуже е, важливо. Що е, теж важливо, що санкції Європа не, не буде знімати, і це не на часі, і вони навіть про це не готові говорити з росіян, тому що, ну, росіяни мають е, іти на поступки. Так вважає Європа і Франція, Британія. Е, Франція, Британія, до речі, вони будуть якби на перемовинах вже, про це Зеленський сказав. Я не знаю, чи це домовлено з США, але вони будуть на перемовинах і, і будуть е, говорити від всієї Європи. Це вирішили європейські країни. Тобто представниками Європи буде Британія і Франція, значить США, Україна і Росія. Таким чином будуть відбуватись перемовини, тому що санкції європейські американці з росіян зняти не можуть. Я от в Тіктоці розповідав, що американці якраз говорять, та, росіяни хочуть зняття санкцій за припинення вогню. Але реально, ну, ми їх зняти не можемо, тому що їх вводила Європа. І це теж добре, тому що ще один важель на Путіна.
Зеленський, чому змінилася його риторика, я кажу, він осмілів, осмілів, тому що останнім часом, після того скандалу, там, вибачень, він ем, ну, так, погоджувався на все, що говорить Трамп. На припинення вогню. Він каже, ми готові припинити вогонь, щоб всі побачили, що Путін його не буде дотримуватись. До речі, сьогодні є удар по Херсону, там вдарили по енергетичній інфраструктурі, про це заявив Зеленський, і докази будуть надані США. Подивимося на їхню реакцію. Ну, я так розумію, Україна, у Зеленський, всі надіються, що США будуть відповідати. Я думаю, що на них надії мало. Але подивимося, можливо, я не правий. Ну, на Трампа надії мало. Чому Зеленський осмілів? Тому що сьогодні з'явився текст цієї угоди, кабальна угода два нуль, але це вже не кабальна угода, це просто там е, кінець України, тому що просто Україна е, губить свою суб'єктність, якщо б ми б таку угоду підписали. Але Зеленський вийшов і сказав, що, по-перше, спочатку американці хотіли рамкову угоду, потім вони захотіли повну угоду і прислали її, зараз наші делегації над нею працюють. І він каже, до підписання цієї угоди дуже далеко, тому що е, текст цієї угоди постійно змінюють. Тобто це сигнал для США, що він не готовий її підписувати. Тобто ми можемо мати новий скандал. два нуль практично. Ну, подивимося, як воно далі буде відбуватися. Другий сигнал, ну, я вже сказав про Херсон, що будуть надані докази, і США, весь світ буде чекати, і Україна, в першу чергу, і Зеленський, він, напевно, більше всіх це чекає, щоб ем, американці відреагували на цей удар. Ну, ми всі цього хочемо, тому що це би був, ну, сигнал для Путіна, що не можна порушувати припинення вогню, яке вони ж з Трампом і домовились. Також Зеленський сказав, що тиша в Чорному морі вигідна росіянам. Я про це сказав одразу після того, як, ну, вийшли офіційні заяви по припиненню вогню в Чорному морі і по енергетиці. Тому що в Чорному морі українська армія і так, ну, і спеціальні служби давали серйозну відсіч росіянам, там флот з порту практично не виходив. Тому Зеленський абсолютно підтвердив те, що я сказав, а на мене там так накидувались, розумієте, в коментарях. І він сказав, що це росіянам вигідна тиша в морі. А вони ще хочуть за це, ну, щоб з них зняли санкції, які наклала Європа. Ну, тобто це взагалі, знаєте, повний е, абсурд. Також він закликав США м, надати гарантії такі, які схожі на НАТО, або щоб вони діяли як НАТО. Тобто п'ята стаття, якщо росіяни знов нападають, включається тоді автоматично Україна там входить в НАТО, або включається п'ята стаття, і всі країни вступають у війну за Україну. Ну, ми знаємо, що Трамп на це взагалі не хоче йти, але е, сама така ідея е, прем'єрки Італії, вона розглядається і вона якби на столі. Про це говорять і американські е, чиновники. І е, підсумок, щоб не затягувати час. Чому Зеленський осмілів? Тому що останнім часом він на все погоджується, а зараз він прям продукує заяву за заявою.
Прямо знаходячись в Парижі. Тому що реально, ну, США, напевно, зрозуміли, що без Британії і Франції вони не зможуть вирішити всі питання, тому що, наприклад, Британія контролює всі е, страхівки морські. І якщо, ну, вона не зніме цих санкцій, то все одно кораблі росіян не зможуть торгувати ні зерном, ні там аміачною селітрою, нічим, нічим абсолютно. І тому, якби, американцям треба вести перемовини. І коли Зеленський зрозумів, що за столом перемовин він буде не один е, з американцями і росіянами, які вась-вась, ну, ми ж це бачимо, так? А з ним буде ще і Франція, і Британія, які мають вплив відповідний. Тобто він почав продукувати вже сміливіші заяви. Ну і навіть про цю угоду. Він практично сказав, що він її не буде підписувати, тому що там змінюють умови постійно з тої сторони. А міністр фінансів е, США сказав, що от на наступному тижні ця угода має бути підписана. Ну, ніби, знаєте, поставив е, е, часовий відлік до того, як Зеленський має це підписати. Тому нас може чекати на наступному тижні новий виток Трамп-Зеленський або Зеленський-Трамп. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, підтримайте відео. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.